двадцять третє березня в Україні відзначається Всеукраїнський день робітників культури і аматорів народного мистецтва. На сьогоднішній день у галузі району працюють понад триста чоловік. Митці Коломийщини – одні з кращих в області. Про це свідчить велика кількість колективів та виконавців, які беруть участь в заключних концертах-звітах. Про те, як відзначають свято аматори району, дізнавалися наші журналісти.
Своє професійне свято працівники культури Коломийщини, як завжди, відзначили гідно. Розпочалось все із урочистостей і святкового концерту. Не обійшлось і без відзначення кращих привітань від влади та начальника районного відділу культури і туризму Людмили Федор.
Я хочу щиро привітати всіх своїх колег, всіх тих, хто долучається до розвитку, до відродження українського мистецтва, побажати кожному, зокрема, міцного здоров'я, рясного щастя, всіляких гараздів, кожній сім'ї, кожній родині, оптимізму, творчих мистецьких проєктів, Божого благословення на добрі справи. І хотілося б сьогодні помріяти і в близькому майбутньому побачити наші заклади культури і селищні, і сільські сучасними, технічно обладнаними, з мистецькими проектами, з поновленими театральними кріслами, одягом сцени, озвучувальною апаратурою, музичними інструментами. Одним словом, побачити наші бібліотеки, переповнені фондами, україномовною книгою, особливо юнацькою і дитячою.
Родзинкою святкувань став мистецький проект «Людина культури року Коломийщини». Цю поважну відзнаку цьогоріч отримала заслужений працівник культури України Ганна Луцак з Мишина. Мистецтву пані Ганна присвятила сорок років свого життя і анітрохи не шкодує про це.
Кожної людини є якась е, місія. То, напевне, Господь Бог дає так, що людина народжується, і людині вже шлях та дорогу вказує Господь Бог. І я щаслива. Це є моє життя, це є моя професія, яку я дуже люблю, поважаю і дуже люблю людей.
Окрім найголовнішої номінації «Людина культури» визначали ще чотирнадцять інших. Брали участь у святкуваннях і молоді митці. Одинадцятикласник Віталій Атаманюк представив свою фотовиставку під назвою «Грай, водограй».
Ця виставка була присвячена Івасюку. Це видатний поет, композитор. І він так трагічно загинув, і я вирішив, якраз були його роковини, і до його роковин я цю виставку присвятив.
А продовжив відзначення Дня культури подарунок від Коломийського драмтеатру. Вистава «Пограбування опівночі» стала завершальним акордом святкувань.